Доброго дня, шановні підписники. Ви вже стали дорослі, і я сподіваюся, за ці три місяці, скільки ми маємо наш канал, вже, ну, скажімо так, не будете сильно шоковані новими подробицями з політики. Тому я вважаю, що настав час нам поговорити про Мар'яну Безуглу. На жаль, але вимушений назвати її своєю колегою. Я не хочу зараз довго зупинятися на прям подробицях, що вона позаявляла. Я вам просто поясню декілька речей, чому вона себе так веде, чому влада їй дозволяє так себе вести і хто її кришує в українському парламенті, та й не тільки. Тож сьогодні ми поговоримо про внутрішню кухню ось цього процесу, процесу, який називається Мар'яна Безугла. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Тож ми починаємо. Давайте я коротко, от справді коротко пройду біографічний шлях Мар'яни. На жаль, нам треба про неї поговорити, тому що відверто вона черговий раз видала діч, яку обговорює вся мережа і, в принципі, справедливо обурюється. Тож, Мар'яна прийшла в політику як депутат-мажоритарник від Оболоні, люди з Оболоні. Ну, я знаю, що вам соромно, нам теж соромно тепер за неї. І її тоді привів Давід Арахамія. А вона, в принципі, довгий час нічим не запам'ятовувалась, пішла в оборонний комітет, де, в принципі, робила, та по факту, нічого. Я, як ви не повірите, був якось на її першому ефірі, це був п'ятий канал, вона була єдина жінка в студії, і тоді ми, до речі, всіма от іншими учасниками процесу, там було декілька депутатів минулого скликання, і я домовилися, що ми так толерантно не мочимо умовно в ефірі її. Е, тоді нічого не предвіщало відверто біди, Мар'яна була об'єктивно нормальною людиною. І, в принципі, все це відбувалося до процесу, який, напевно, її сильно і е, розкрив. І цей процес, як не дивно, це, якщо ви не пам'ятаєте, це було у нас якраз призначення Мар'яни Безуглої головою Т С К по так званому Вагнергейт. Якщо ви забули, була історія, коли летіли вагнерівці з Білорусі, їх мали посадити літаком в Києві, це зірвалося, звинувачували тоді Єрмака в цьому історії, вийшли розслідування, заяви ГУРу, Білінгейт, ну, коротше, все-все-все-все. І от Мар'яна взялася бути головою цієї Т С К по розслідуванню вагнерівців, і, відповідно, вони тоді все це похоронили. І ось так, як їй дали важливу місію захищати Єрмака, і вона, м'яко говорячи, справилась з цим обсягом негативу і тиску, ну, тому що просто <laughs> йшла як бронетанк і не розуміла, десь там зашквар, то її помітили в Офісі президента, і ем, трохи з людини Давіда вона ставала все більше людиною Єрмака. Я от прям тут не хочу сказати, що вона повністю там, але, ну, відверто буде сказати, що від умовного впливу Давіда вона відійшла. Е, і далі, відповідно, вона все більше і більше входила в епатаж, їй хтось, напевно, порадив абсолютно ідіотську історію, що будь-який піар, окрім некрологу, це піар, що відверто не працює так, доказ цьому Микола Тищенка, але наступний її, умовно, захід вже в публічну політику було те, що Мар'яна самостійно визвалася атакувати Валерія Залужного. Валерій Залужний, очевидно, мав високий рейтинг і підтримку, всі розуміли, звідки ростуть ноги, а вони, очевидно, росли з Офісу президента, і Мар'яна прям активно почала його бомбити всіма методами, які були у неї на той час, а це був Фейсбук. Я спеціально тут забуваю ще одну частину її біографії, вона ж відповідала за реформу ес бе у, якщо ви раптом забули. І ось коли е, ес бе у зрозуміло, що зараз е, Мар'яна буде їх реформувати, там вони теж активно працювали по її іміджу, не завжди, насправді, правильними методами, як на мене. Але, ну, тут все ж таки Мар'яна якби сформувалася остаточно на історії з Залужним. Далі її протистояння з Залужним, точніше, всі ці речі, вони, м'яко говорячи, не дуже допомагали топити Залужного, але явно вскривали офіс президента. Плюс, враховуючи, що Мар'яна не дуже, м'яко говорячи, обирала методи, то, відповідно, якби це викликало постійно резонанс, вона щось зливала, люди жалілися. Ну, коротше, це було от некерована ракета, яка полетіла явно не туди і дуже часто палила офіс президента. Фінальним акордом було, коли на прес-конференції президент, ну, типу, так, от жартівна сказав, що ось там Валера і Мар'яна постійно сваряться. Це було очевидно, щоб поставити їх на одну рівень і, відповідно, напевно, дискредитувати на той момент Валерія Залужного. Це такий є політичний прийом, абсолютно ідіотський, тому що Залужний на це не реагував і, відповідно, от воно виглядало все достатньо тупо. На якому моменті спалили, якби, остаточно вже взаємодію Мар'яни з Офісом президента. Так як я сказав, що вона заявляла багато чого, ну, м'яко говорячи, те, що не лізло в жодні ворота, і дуже часто вже це стало проблемою для колег і з оборонного комітету, я нагадаю, там більше слуг народу, в тому числі там є голова від «Слуги народу», то вони, як члени оборонного комітету, ініціювали її, щонайменш, відкликання з посади заступника оборонного комітету. Навіщо це було? Тому що, ну, якби для того, щоб в новини, хоча б тим більше російські, не йшли заголовки заступник оборонного комітету заявила і далі повний треш. І ось на цьому якраз простому питанні, тому що, чесно, що, що ти заступник, що ти член комітету, це абсолютно байдуже, це, ну, прям визитівка. І оцей титул, якщо тебе десь цитують, все, воно не дає якихось повноважень від слова зовсім. То м- Мар'яна спалила якраз разом з офісом всю контору, те, що вона називається, тому що її не могли тоді звільнити декілька разів. Перший раз, коли були голоси, вже ставили це на голосування, то там вже підбіжав Давід і всі інші, і просто закрили раптом засідання парламенту, абсолютно, якби це було показово, і тому що розуміли, що буде триста голосів на і зняття, що навіть «Слуга народу» не <laughs> збиралась її залишати на цій посаді. Е, на той момент, наскільки мені відомо, особисто деяким очільникам, скажімо, фракції «Слуги народу» та і президію дзвонив президент і кричав, щоб зняти це питання з порядку денному, тому що Мар'яні обіцяли, ну, умовно, привілегії за те, що вона <laughs> робила з Залужним або намагалась робити з Залужним. Далі ще раз парламент декілька разів, разів намагався звільнити Мар'яну, то питання провалювали, то спеціально знімали це питання з порядку денного. Ну, коротше, так чи інакше, там було достатньо очевидно, що Офіс президента дав чітку вказівку її зберегти на цій посаді. І, в принципі, закінчило це все те, що, незважаючи на всі супротив, було очевидно, що парламент спокійно набере на це голосів, поставили і, відповідно, відправили Мар'яну спочатку простим членом оборонного комітету. Ну, як я сказав, це не дуже сильно допомагало якось її м, змінити позицію, і що тайтл, що член комітету, що, що заступник, воно не дуже відверто відрізняється, і <laughs> проблема залишалася в оборонному комітеті ще така ж сама, як вона і була до цього. Більш того, вони, ну, вже не могли відверто проводити якісь там засідання, тому що Мар'яна їх всьому звинувачувала, зливала інформацію. Ну, коротше, я знаю просто від пацанів з оборонного комітету, що, м'яко говорячи, вони вже, ну, це питання розглядали як технічну проблему. І, відповідно, в якийсь момент, коли Мар'яну звільнили з оборонного комітету, її так чи інакше, без обговорення, я так розумію, по домовленості сторін перекинули в комітет з питань міжнародної політики, де вона зараз і перебуває, хоча, в принципі, їй це не сильно заважає займатися всім тим, чим вона займається. Тепер, що стосується Мар'яни на зараз.
Я переконаний, що її роль, вона, ну, скажімо, спеціально епатажна. Ну, тобто, у неї точно от вся ця каша в голові, яку ви читаєте, вона в це вірить. Ну, от справді. Я не буду зараз там давати свою оцінку, тому що мама просила не матюкатися в ефірі, але, ну, я думаю, що по моєму виразу обличчя ви розумієте, що я думаю про Мар'яну і все те, що вона говорить. Але я так, трохи абстрагуючись, хочу вам просто дати зрозуміти, що її роль, вона, ну, така от, піднімати якісь абсолютно зашкварні теми, на них умовно заходити в медіа простір, виступати, що якого біса там хтось не на фронті, чи на фронті, чи воює так, чи не так, і таке інше, зашкварювати весь, в принципі, генералітет та й оборонне армійське керівництво для того, щоб, умовно, вони не дуже сильно зростали в рейтинги і не виходили на якісь конкурентні посади, умовно, або позиції, буде правильно сказати, умовно, з політичним керівництвом. В той же час вона активно, спеціально там намагається зайти в якісь такі болючі для суспільства тематики і, відповідно, заявляє те, що заявляє. Звідти з'являються усі ці заяви її про карму для ухилянтів, звідти з'являється її абсолютно ідіотська позиція по пану Тополі, ну, Тарасу Тополі, якщо в останній брати коментар, і всі інші всі зашквари, вони, ну, просто у неї, умовно, вона дивиться по порядку денному, говорить фігню, заходить в ЗМІ і, відповідно, вважає, що цей піар їй допомагає. Ще раз, не, не весь піар добрий, доказ тому Коля Тіщенка. Е, навіщо Банковій Мар'яна? Відповідно, наскільки я розумію, зараз вони, м'яко говорячи, почали здогадуватись, що не до кінця її контролюють, і, ну, це стає проблема. Але вона вже не є в «Слузі народу», вона не є членом оборонного комітету, але залишається в чатах. Більш того, остання сесія оцієї е, є парламентська асамблея НАТО, вона поїхала, знову ж таки, по квоті «Слуги народу», ну, тому що вона вже мала бути безпартійна і її мала витягнути з цієї делегації, але вона там залишається. Мар'яна виконує роль торпеди. От умовно, коли треба щось сказати проти опонента чи там якоїсь людини, яка не подобається, чи по якійсь темі, і це має зробити хтось, хто впізнаваний, а відверто говорячи, після всіх зашкварів Мар'яна впізнавана, ну, недостатньо високий рівень впізнаваності, багато хто знає, хто така Безугла, без характеристики умовної відношення до них. І коли треба щось от там атакувати і змістити позицію або скандал з між президентом, умовно, чи кимось на от такою людина свариться з Мар'яною, то, відповідно, туди її і запускають. Плюс вона взяла на себе цю військову тематику відверто. Теж буду правильно сказати, що дуже часто збирає болючі проблеми війська, атакує, знову ж таки, Сирського, генералітет, всіх, коротше, Умєрова, всіх-всіх-всіх, іноді справедливо, дуже часто абсолютно ідіотське, але, тим не менш, це її умовний імідж, який вона хоче будувати. І я думаю, що далі, незважаючи на всі її зашквари, всі заяви, всі речі, коли іноді, ну, пробачте, але це прям вже має займатися спецслужби, тому що ці заяви не просто роблять зло, вони, ну, допомагають ворогу. Я переконаний, що таких прикладів можемо знайти десяток. Далі Мар'яну будуть максимально захищати, тому що її роль відведена там. Якщо ви бачили, що її іноді влаштовують паркетне інтерв'ю, то ось сам якраз це все одна і та ж сама історія для того, щоб розкрутити. І для неї, чим більше ви пишете в соцмережах, що вона погана, що вона, ну, коротше, все, що ви пишете про неї, для неї це плюс, тому що, ну, умовно, у людини імідж такий, вона його будує і спеціально для цього її і тримають в Офісі президента. Ось тому і далі ви будете кожен раз, відкриваючи стрічку, читати чергову заяву Мар'яни в стилі оцих абсолютно цинічних, не, ну, нелюдських, як по мене, для мене висновків, в тому числі по цьому загиблому хлопцю, і е, писати в Фейсбуці, чому Мар'яна погана. От для її ролі, яка відведена її Офісом президента і, відповідно, яку вони там, у неї є ще політтехнологи, не буду це коментувати, це окрема печальна історія. Ось для цього її і тримають. Тому я сподіваюся, я вам пояснив, звідки ось весь цей треш береться. Ну і плюс, да, внутрішні таракани, вони там прям достатньо клонувалися і вже самостійно активно генерують контент, може, іноді ставлять до відома і самому Мар'яну. У мене все. Сподіваюся, я вам пояснив феномен наявності Безуглої в парламенті. Ще раз, мені дуже прикро, що і цих людей я маю називати колег, тому що вона як-не-як депутат парламенту. І дякую виборцям Оболоні, що ви обрали ось таку людину від вас. Жалко, що ви не можете її відкликати. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і до нових зустрічей. До побачення.